Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітали Наталка та Дмитрик. Вони намалювали будиночки. Подивіться, що у них вийшло. Чи однакові будиночки намалювали Наталка та Дмитрик? Ні, вони різні. На яку геометричну фігуру схожий будиночок у Наталки? Так, на квадрат. Давайте пригадаємо, скільки кутів у квадрата? 1, 2, 3, 4. А скільки сторін? 1, 2, 3, 4. А тепер давайте роздивимося будиночок, який намалював Дмитрик. Схожий він на квадрат? Ні. Будинок Дмитрика схожий на іншу геометричну фігуру. Ця геометрична фігура називається прямокутник. Давайте її розглянемо. Чи є у неї кути? Полічіть їх. 1, 2, 3, 4. А скільки сторін? 1, 2, 3, 4. Що квадрат, що прямокутник мають по 4 кути та 4 сторони. А чим же вони відрізняються? Покладемо квадрат на прямокутник. Що ми побачимо? У квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника дві довгі сторони, а дві короткі. Діти, давайте разом з Наталкою і Дмитриком пограємо в гру. Не помились. На екрані будуть з'являтися предмети, а вам треба вгадати, на яку геометричну фігуру вони схожі – квадрат чи прямокутник. Дивіться уважно.
Молодці, малята! Давайте ще пограємо в гру. Гра називається «Віконця». Викладіть у квадраті два віконця, а у прямокутнику на одне віконце більше. Скільки у квадраті віконець? Два. А в прямокутнику? Три. Де більше? Прямокутнику, а менше? Квадраті. На скільки? На одне віконце. Покладіть поруч картки з відповідними цифрами. Які картки ви поклали? Що позначає цифра 2? Що у квадраті два віконця. А цифра 3? Що у прямокутнику три віконця. Що необхідно зробити, щоб віконець стало порівну? Так, додати одне віконце до квадрату. Сподіваємося, що всі впоралися з завданням. Давайте пригадаємо, що нам намалювали Наталя та Дмитрик. Так, будиночки. На які геометричні фігури були схожі будиночки? На квадрат та прямокутник. Малята, сподіваємося, вам дуже сподобалося гратися з Наталкою та Дмитриком. Але нам вже час прощатися. До нових зустрічей!